Привіт усім! Ми продовжуємо розповідати, які зміни чекають українців з тимчасовим захистом у Чехії у зв'язку з новим пакетом змін до законів під назвою Lex Ukrajina п'ять. Сьогодні ми будемо говорити про зміни до законів номер шістдесят п'ять та шістдесят шість від дві тисячі двадцять другого року, які регулюють житлове забезпечення осіб, які мають тимчасовий захист у Чехії. Будуть розрізняти три типи житла. один. Проживання в солідарних домогосподарствах. два. Проживання в окремих квартирах. три. Проживання в особливих помешканнях, тобто екстрене безкоштовне проживання та додатковий тимчасовий екстрений притулок. Кожен з типів житла на підставі особливих умов може бути фінансово підтриманий. Усі зміни стосовно проживання в особливих помешканнях та тимчасового екстреного притулку почнуть діяти з першого квітня дві тисячі двадцять третього року. Почнемо з тимчасового екстреного притулку, тобто наметів, спортзалів та інших схожих місць. Такий притулок надається лише на час до розгляду заяви про надання тимчасового захисту. Перейдемо до категорії проживання в особливих помешканнях. Це екстрене безкоштовне проживання у нежитлових приміщеннях, які відповідають визначенню квартири, наприклад, гуртожитках, готелях чи пансіонатах. Проживання буде обмежено на сто п'ятдесят днів із дати надання тимчасового захисту для дорослих осіб, які не належать до вразливих груп. Терміни проживання однієї і тієї ж особи в окремих місцях, що включені до реєстру житла, сумуються. Період безкоштовного проживання до набрання чинності Lex Ukrajina п'ять також враховується. Після вичерпання ста п'ятдесяти днів біженці узгоджують з власником умови подальшого розміщення, наприклад, за оплату або шукають інше житло. Якщо ваші сто п'ятдесят днів безкоштовного проживання закінчуються раніше, ніж першого липня дві тисячі двадцять третього року, вам надається захисний термін до першого липня дві тисячі двадцять третього року, протягом якого ви можете проживати безкоштовно і, відповідно, мати час на те, щоб знайти нове житло.
Якщо особа, якій надається безплатне житло, відмовляється або залишає житло без поважних причин, то втрачає право на безкоштовне проживання та вважається, що людина вичерпала максимальний термін. Якщо особа, якій житло надано безкоштовно, без пояснення причин припинила проживання впродовж більш десяти днів підряд, вважається, що вона покинула житло. У такому випадку необхідно відразу повідомити причини. Існують виключення. Максимальний термін сто п'ятдесят днів не поширюється на осіб, які мають право на гуманітарну допомогу та які не є повнолітніми або належать до вразливих груп, тобто студенти віком до двадцяти шести років, особи, які доглядають за дитиною до шести років, вагітні, старші шістдесяти п'яти років, інваліди та ті, які доглядають за інвалідом. Списки таких людей складає ем ве ес Чехії. Але увага! Такі виключення стосуються тільки особи, яка вважається вразливою, а не всієї родини чи близьких, з якими вона спільно проживає. Також з першого липня дві тисячі двадцять третього року працівники з низьким рівнем доходу та зареєстровані в Державній службі зайнятості або шукачі роботи матимуть право на фінансову допомогу на проживання в особливих помешканнях, про що ми говорили у минулому відео. Їх гуманітарна допомога буде збільшена на допустимі витрати на житло. Розмір допустимих витрат на житло буде встановлений дещо пізніше. Ну, а власник такого житла має право на відшкодування вартості проживання за особи, які проживають безкоштовно. Наступна категорія житла – проживання в солідарних домогосподарствах. Це житло, де власник ділить житло з особами, які мають тимчасовий захист у Чехії, тобто вони проживають разом. У цій категорії не відбуваються зміни. Для солідарних домогосподарств поточна система підтримки буде збережена, тобто власник житла може отримати місячну грошову допомогу три тисячі крон за людину, максимально дев'ять тисяч крон.
Навіть якщо біженці сплачують комунальні послуги, але не сплачують оренду, таке житло вважається безоплатним. Заява подається власником житла до служби зайнятості в електронному вигляді у наступному місяці за тим, в якому надавалося житло. Остання категорія житла – це проживання у окремих квартирах. У цій категорії вас очікують найбільші зміни. З першого квітня дві тисячі двадцять третього року запроваджується новий реєстр квартир для тимчасової охорони, який адмініструється Міністерством внутрішніх справ. Квартири надані особам, які мають тимчасовий захист для самостійного проживання. Власники квартир вносять до реєстру Міністерства праці та соціальних питань. Головна умова – ці квартири насправді повинні бути приміщеннями, затвердженими як квартира. Власник квартири вносить до реєстру свої ідентифікаційні дані, адресу квартири та номер квартири. Якщо є письмове право власності на квартиру та ідентифікаційні дані іноземців з тимчасовим захистом, яким квартира була надана для проживання, номер візи та відомості про початок і закінчення житла. Для цієї категорії житла іноземці з тимчасовим захистом, яким квартира була надана для проживання, будуть домовлятися про розмір оплати за житло з власником. Оплата за житло почнеться з першого липня дві тисячі двадцять третього року. З першого липня дві тисячі двадцять третього року власник житла перестане отримувати щомісячну грошову допомогу від Міністерства праці та соціальних питань «Солідарний příspěvek». З першого липня дві тисячі двадцять третього, якщо ви іноземець з тимчасовим захистом, який має право на отримання гуманітарної допомоги, про що ми розповідали у минулому відео, та живете в квартирі, яка зареєстрована в реєстрі квартир, то ваша гуманітарна допомога буде збільшена на допустимі витрати на житло. Розмір допустимих витрат на житло буде встановлений пізніше. Якщо вам це відео не тільки було корисним, а чимось навіть сподобалось, пропоную, як завжди, поставити лайк, поділитися та, звісно, оформити підписку на наш канал Все про ЦЗ. Слідкуйте за нами в Інстаграмі та Фейсбуці, пишіть ваші питання, пишіть коментарі та пропозиції, що б вам було цікаво побачити у наших наступних відео. Слава Україні! До зустрічі!